Друзі, в етері Софія. І так, <laughs> я ще не запитала, тому не буду її викладати. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Твоя, моя, наша. Король кубків, дивіться, перевернутий. Ну, тут про людину середнього віку, котра може призвести вас до втрати кар'єри навіть, або планів, тобто може все вам наламати. Тут проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Це загальний, ну, не розклад, да, тут одна карта, тому я не можу точно казати, що це буде чоловік. Можливо, це буде жінка з такими ярко е, вираженими чоловічими якостями. Да? От, тож вона якимось чином може вами маніпулювати, і за того ви можете, ну, наприклад, якось здати в кар'єрі, да, не отримати свого. Карта рекомендує передивитися свої погляди та відносини. Тут можливі сварки та несправедливість.